Час запасатися медом. У центрі Львова почав працювати Покровський медовий ярмарок. Торгова марка «Козацький мед» привезла свою продукцію, зібрану в усіх регіонах України, від Карпат до Криму. Тут пропонують понад 15 сортів меду, кожен зі своїм смаком та своєю лікувальною силою. Для пенсіонерів є акційна знижка. Можна купити 3 літри меду менш ніж за 100 гривень.
При покупке 3 литров меда за 96 гривен и отдав нам в обмен пустой трехлитровый бутыль, заполняют нашу анкету, которая в приглашении находится, и получают три пачки чая в подарок.
Крім сортів меду на різний смак, тут можна придбати і лікарські засоби, розроблені Київським інститутом апітерапії. Ліки на основі продуктів бджолярства зарадять будь-якій хворобі від застуди до туберкульозу.
Перга, прополис у нас есть, пыльца, маточное молочко, галерин. Это <clears throat> такой бальзам от всех простудных заболеваний. Сюда, значит, входит восковая моль, маточное молочко и пыльца.
Такий ярмарок приїжджає до Львова уже 4 роки поспіль. За цей час вже має тут своїх шанувальників.
Вже 4 роки їм той мед і дуже. Ну, я можу сказати, що він найкращий мед з тих, що в нас у Львові продаються.
Ярмарок козацького меду розташувався у Львівському палаці мистецтв. Тут він працюватиме з 9 до 7 вечора до 14 жовтня, Дня українського козацтва.